тринадцятого квітня, хоч воно й тринадцяте, але в пречистий четвер, відбулася сесія. Дуже хотілося б, щоб та сесія пройшла чисто і мирно, але, на превеликий жаль, знову у нас активісти, які так і не стали депутатами, а залишились активістами, попитались сесію ту споплюжити. Дякую депутатському корпусу, що не дали їм того зробити. Депутати відпрацювали нормально, проголосували більшість питань, які, нагальних, які піднімались на пленарному засіданні. Основні питання. Чого приділили увагу більше дорогам і не направили кошти на поліклініку? Давайте поясню. Значить, є п'ятсот дев'ята постанова Кабінету міністрів. Кому цікаво, зайдіть в інтернет, вичитайте. В цій постанові зазначено, що ми можемо фінансувати, що не можемо фінансувати під час військового стану. Під час військового стану, на превеликий жаль, ми не можемо фінансувати капітальні видатки. Була група депутатів, до речі, вся група депутатів, яка подавала ту пропозицію, не голосувала взагалі за бюджет. Часть депутатів не голосувала за жоден бюджет в своїй каденції нашої громади. Але вони подали таку пропозицію зробити поточний ремонт в поліклініці і сплатити надбавки лікарям. Я вам скажу, це чиста маніпуляція речами. І мені, це моя окрема особиста думка, у мене є таке бачення, що люди хотіли спеціально щось зробити, щоб хтось не виконав, а потім звинувачувати того, хто не виконав їх забаганки. Значить, поточний ремонт не має сенсу робити, бо там треба робити капітальний. Є ще вимоги зараз до кабінетів лікарів, нові вимоги по Д Б Н, є вимоги до палат. І кабінети треба буде розширювати. Розширювати – це значить, треба буде ламати стіни, ставити якісь укріплення, дивитися, щоб не ламались там несучі стіни. Е, треба буде розширювати коридори для того, щоб там каталки проходили, бо є нові сучасні вимоги до закладів охорони здоров'я. Це капітальні роботи, і, на превеликий жаль, нам ті капітальні роботи не профінансують. Витрачати зараз п'ять мільйонів на те, щоб пофарбувати стіни, а завтра ті стіни ламати, я вважаю, це глупо, як мінімум, з сторони економії бюджетних коштів. Але я вам скажу, ті, хто це ініціював, вони в той бюджет тих коштів не приносили, Вони не займались наповненням того бюджету, саме того, можливо, вони ті кошти і не цінять. Чого ми займаємось дорогами? Ми займаємось, по-перше, не тільки дорогами. Ви бачили, що ми активно робимо вікна по загальних сходах в багатоповерхових будинках. Вже обстежено декілька будинків самих критичних. Будемо міняти повністю комунікації, бо у нас є дуже багато будинків старого житлового фонду, в яких в підвалах досі ще стоять чугунина, та, що ставилась наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років. І після тих вибухів, які були в повітрі в нашій громаді під час там збиття якихось повітряних об'єктів, у нас є вже аварійні ситуації, вже є потріскані ті труби старі, все це треба міняти. Значить, будемо підходити комплексно і будинок за будинком будемо проводити, проводити заміну мереж. Це вкрай потрібно. Ті, хто проживає по Дніпровському двадцять, бачили, до чого приводять перепади напруги. Ви всі і досі ще потерпаєте від того, що повигорали ті щитові. Так що мережі треба міняти. Ви всі знаєте, що у нас і по ДГТшках по наших треба мережі міняти, там з електрикою взагалі дуже велика проблема. Так що ми поступово будемо міняти. Це не тільки дороги, але по дорогах. В цьому році ми плануємо відремонтувати поточним ремонтом, провести ямковий ремонт по всій громаді. На превеликий жаль, дощі не дають нам розпочати роботи, бо ви ж всі розумієте, що першими наші активісти і прибіжуть, скажуть, ви дивіться, вони асфальт по дощу кидають. Асфальт будуть кидати тоді, коли буде можливість це робити по погодних умовах. Кошти на це передбачені. Значить, плануємо по Українці капітально відремонтувати одну дорогу, по Трипіллю три, там дві в цілому, одна там закінчимо роботи, які почали минулого року. Жуківці, по-моєму, одна, Витачів дві. Ну, тобто по всій громаді ми будемо проводити роботи. Є плани зробити нормальну людську дорогу на дачні кооперативи, які ми зараз плануємо ввести в межі населеного пункту. Я вам більше скажу, те, що ми введемо в межі, зараз буде у нас можливість провести там нормальне освітлення самих дачних кооперативів і взяти його на обслуговування на місто, бо то вже буде територія міста, і ми зможемо сплачувати ті платежі за вуличне освітлення, яке знаходиться по кооперативах дачних, на яких сьогодні постійно проживає дуже багато мешканців нашої громади. Що ще було цікаво на сесії? До нас звернулось громадське об'єднання «Сяйво». Це один, не буду я казати, який один з підрозділів Збройних сил України. Об'єднались, у них громадське об'єднання, вони були вчора у нас на сесії.
Е, У них є велике бажання і є інвестора, які е, погоджуються е, сплатити за те. Вони хочуть побудувати будинки для військових і сімей загинувших. У них в підрозділі є загинувші, е, на превеликий жаль. Е, Дякую депутатському корпусу за те, що підтримали е, хлопців, е, проголосували е, перехід земельної ділянки і надали їм можливість е, побудуватися. І хотів би звернутися до всього депутатського корпусу. Шановні депутати, ви все ж таки вже екватор вашої каденції, ви маєте зрозуміти, що активіст – то той, хто постійно тільки критикує, а депутат – це той, хто созідає і той, хто робить щось для людей. Ходити критикувати владу – ідіть в активісти. Хочете щось робити – засучуйте рукава, ідіть на свої округа і робіть роботу.